9 грудня – це Міжнародний день по боротьбі з корупцією. Коли я на протязі десятиліть дивлюся, як ведеться боротьба з корупцією в нашій державі, то мені стає сумно, тому що цю боротьбу я порівнюю зі спортивною риболовлею. Тому що всі ми бачимо, як слідчі затримують чергового корупціонера, показують всім його кошти і будівлі, фотографують все це, а потім, через деякий час, ця людина вже на волі і навіть іде на підвищення. Невже заради цього гинуть наші хлопці на війні? Коли я з ними спілкуюся, то те, що вони розказують, в ефір пускати не можна. Кожна людина приходить на світ, щоб залишити якусь пам'ять про себе. Одні пишуть вірші або малюють картини, і всі нащадки любуються цими витворами. А інші, приходячи до влади, зазомбовують населення і роблять війни, несуть смерть і розруху. Коли я жив в Радянському Союзі, то мені постійно твердили, що ми саме миролюбива країна, і капіталісти хочуть постійно нас знищити. Я теж так вважав до 1986 року, поки не поїхав по туристичній путівці за кордон в ГДР і побачив, як там живуть люди. Набагато краще, ніж ми. А коли екскурсовод в місті Берлін повідомила нам, що Західна Німеччина живе в рази краще, ніж Східна, то це для нас всіх було великим потрясінням, тому що всі ці три країни 41 рік тому були повністю зруйновані і стали будувати свій ізм. Все пізнається в порівнянні. Цей вислів знають всі. Сьогодні я поцікавився, у якої країни найвищий рівень життя в світі. І виявляється, це Норвегія, якій, мені здається, далеко до України, тому що в нас є і корисні копалини, і саме головне земля, мабуть, краща в світі. А живемо, виявляється, саме гірше в Європі. Чому це так? У кожного є своя думка. А я вважаю, що всі ми повинні об'єднатися і стати нацією, як прибалтійські країни або Польща. 100 років тому ми отримали незалежність, але із-за того, що не могли об'єднатися і дати відсіч ворогу, ця незалежність була втрачена.
Зараз все повторюється знову. Ворожі агенти весь час розхитують Україну, щоб війна йшла ще роками. Їм це вигідно. Вони тільки забувають одне, що за всім цим слідкує Бог з небес. І він всім роздасть по заслугам. Україна понад усе. Ми переможемо.